Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні я записую випуск 27 лютого, ви, відповідно, його дивитесь 28-го. Страшна ситуація на фронті. Велика ймовірність того, що Бахмут буде залишено, і я молю Бога, аби мої друзі на передку не попали в оточення. Звичайно, герої не вмирають, але так хотілося б, щоб вони побачили сонце нашої перемоги. Вони для цього зробили все. Я закликаю вас підтримати Збройні Сили України, можливо, так як я. У кожного воюють на фронті близькі, знайомі, рідні. Якщо не довіряєте якимсь там фондам, допомагайте безпосередньо їм. Повірте, дуже важко в такий час записувати випуски, але це моя робота. Я роблю її для вас, бо ви мене про це просили. І зараз девіз такий, знаєте, роби, що маєш, і нехай станеться те, що має статися. Крапка. Власне, тепер до випуску. Сьогоднішній випуск я присвячую відповідям на ваші запитання і почну навпаки з обговорення призового питання минулого випуску, на який, на жаль, жоден з вас правильно повністю не відповів, хоча правильний напрямок було вказано у багатьох відповідях. Ми додаємо технологічну воду для того, щоб сир був якісний, з ним було все гаразд, для того, щоб була контрольована кислотність, ми вимиваємо лишню лактозу, але коли ми додаємо води, Леся Юріївна вам казала, від 35 до 50%, то тим самим ми можемо заподіяти, точно заподіємо, економічні збитки для того підприємства, яке цей технологічний прийом застосовує. Увага, які економічні збитки слідують за початком додавання пастеризованої води? Щоб правильно відповісти на це питання, досить було собі уявити просто процеси, наступні за виробництвом сирного зерна. Дивіться, для наглядності я навіть хочу вам продемонструвати наступні дві склянки з, відповідно, білою рідиною. Уявіть, що це сироватка, тому що в сироватці, ви пам'ятаєте, тільки жир і казеїн пішов до молока. Але фактично половина сухих речовин, ну трошки менше, да, тобто лактоза і частинка жиру дуже маленька, і все ж таки 20% від білка вони пішли в сироватку. Так от, якщо ви хочете переробляти сироватку, неважливо навіть на рікоту, чи, як правило, в більшості випадків сироватку просто сушать. Увага! Висушують вологу. Це дуже-дуже-дуже енергозатратний процес. Тому, якщо ви В певний момент додаєте води, ще й 30% чи 50%, то вам треба висушувати, уявіть собі, на 30 чи на 50% більше рідини. Це і була би правильна відповідь. Не фільтрація, не пастеризація і знежирення, які теж мають місце. Це правильні відповіді, але це, скажімо так, маленька їх частина. Основні фінансові, економічні витрати полягають у тому, що із збільшенням кількості води в сироватці вам треба буде більше цю воду випаровувати. От і є правильна відповідь. Ну, хіба ж це було важке питання? Думаю, що просте. Все ж таки за згадування про нанофільтрацію, там, про зворотній осмос, Ольгу Гаву я нагороджую заохочувальним призом. Але ще раз, увага, друзі, основна відповідь, правильна відповідь полягала в згадуванні слова випарювання вологи. В принципі, практично те саме стосується і виробництва, скажімо, несухих продуктів, а той самої рікоти. Уявіть собі, що вам треба забрати сивороткові білки з сироватки, і перед тим, як ви цю рікоту робите, ви додаєте туди практично ще стільки само води. Значить, у вас або рікота не вийде, або вам треба буде в два рази більше відварювати об'єми, або ж вам прийдеться набагато більше додавати молока чи вершків. Сподіваюсь, що вам все наразі зрозуміло. До речі, друзі, я вам натякав, підказував, що це саме питання, воно а, економічне, б, не дуже актуальне для крафтовиків. Тому що у крафтовиків, у крафтових виробників сиру, питання переробки подальшої сироватки, воно зводиться або ж до, не знаю, там, кулінарних цілей, да, тої сироватки там, на окрошку, або ж до рікоти, це буває, або ж вони її просто виливають. Значить, промислові виробники цього робити не можуть, бо це дуже таке сильне забруднення оточуючого середовища. Десятки мільйонів євро взагалі, да, наші комбінати вклали в виробництво очисних споруд. До речі, бачите, зараз хочу теж поздоровити одного з наших найкращих виробників, а саме одеську компанію «Люстдорф», от, яка там фактично на свою річницю, вона мало не в першому рядку згадала, що крім того, що ми виробляємо там асортимент молочних продуктів високоякісних, ми ще й побудували, крім заводу, а ще й прекрасні очисні споруди. Люди думають про завтрашній день нашої батьківщини. Власне, і ми з вами теж проводимо такі, от бачите, навчання маленькі для того, щоб ви краще розумілися на молочній справі. Так, ну і відразу наступне питання, розвиваюче вікторини.
Призове. Два приза, якщо зможете. Да, перша відповідь найшвидша. Тут буде, я сподіваюся, можливість відповісти швидко. І відповідь, можливо, більш повна. І так, при виробництві сиру із молока, із молочної суміші, сировари, лабораторії на комбінатах роблять дуже багато різноманітних аналізів. Як завжди, по напрямку фізико-хімічному, тобто ми вимірюємо жир, білок, кількість цукру, кількість солі, кислотність, ну, дуже багато вологу, дуже багато різних показників. І по напрямку мікробіологічному, да? Тобто ми дивимося, скільки у нас там, наскільки молоко забруднене, які там бактерії живуть і таке інше. Увага! Серед багатьох-багатьох приладів, а ми з вами, пам'ятаєте, в одному з випусків разом за допомогою вафельниці визначали кількість вологи в сирі. Так от, серед усіх цих приладів є один, який я особисто можу назвати головним. Прилад, за допомогою якого вимірюється показник, що єдиний фактично говорить сировару про те, що технологічний процес іде правильно від самого молока і до готового сиру. Він ніби так, знаєте, як король всіх вимірювань. Увага! Питання. Що це за прилад і яку величину він вимірює? Крапка. Хто перший відповість на питання – приз, хто детально опише, чому саме його можна назвати королем вимірювань по виробництву сиру, тому другий приз. Поїхали. Дякую. Ну, а тепер ще кілька відповідей на питання, які, на мій погляд, були у вас цікавими. Власне, наша давня приятелька Оксі Карпенко, вона задала, на перший погляд, дуже просте питання, але наступне. Максиме, дайте відповідь, чи корисно споживати сироватку? І от відповідь, вона така з подвохом, знаєте. Справа в тому, що, шановна пані Карпенко і всі решта глядачів, звичайно, сироватка то є кладязь вітамінів, корисних речовин і дуже корисна для здоров'я, ну, для тих, у кого немає там непереносності лактози і таке інше. Але якщо тільки ця сироватка не була утворена на комбінатах сирних, які досі, на жаль, незважаючи на заборону, а ще там років 10 назад такої заборони не було, використовують в якості консерванту додатки, а саме сорбати. Тобто ви можете поцікавитися в старих рецептурах. Це був обов'язковий додаток для того, щоб не було так званого раннього вспучування сирів. Тому що, як то кажуть, старожили молочної галузі, вони знають, що були випадки на деяких підприємствах з низькою санітарією, да, низькими стандартами гігієнічними, коли сир піднімався прямо під пресом. Звичайно, це були поодинокі випадки, але вони були. І для того, щоб застрахуватися від них, додавали, до речі, і за кордоном ті самі сорбати калію або натрію.
Звичайно, сироватку після такого виробництва, навіть висушену, її не можна ні в якому разі додавати у вироби для дітей, ну і наразі навіть для дорослих. В Європі це заборонено, в Україні заборонено. І перший шлях – це додавання, це, <laughs> вибачте, збереження високих стандартів санітарно-гігієнічних вимог. І другий шлях є, в принципі, такий собі лізоцим, який для виробництва сиру допускається. Фактично це є продукт переробки, не знаю, там, яєчного білка. Тобто, як ви розумієте, абсолютно нешкідливий для нашого з вами здоров'я. На завершення випуску, оскільки він чомусь довгий виходить, даю вам унікальну інформацію, дуже просту і зрозумілу. Я завжди стараюся зрозумілою мовою розповідати, можливо, не дуже прості речі. Але тільки на нашому каналі ви можете її зустріти. До речі, наші постійні глядачі, які знають про ексклюзивність нашого каналу, не забувайте, що якщо ви бачите менше 10 тисяч підписників, то ви запрошуєте друзів розумних, щоб підписувались на канал. Ставте лайки, якщо подобається, дизлайки – це ваше право. Бачите, більше 10 тисяч, будьте спокійні, значить більше 10 тисяч нам підписників не треба, тому що на них просто не вистачить часу. І так, дорогі друзі, на ринку України існує молоко, наприклад, 1% для кави. Я зустрічав таке від компанії «Люстдорф», яку ми сьогодні згадували, точно від компанії «Молочний альянс» під маркою «Яготинське», де ви можете побачити на зворотньому боці, як я вас завжди прошу і навчаю дивитися, вміст білка 2,9%. Хороша новина полягає в тому, що насправді в цьому молоці мінімум 3,2% білка, а можливо навіть 3,4, 3,5. Мене запевнили директори багатьох комбінатів, що на це молоко вони білок не відбирають. Пишуть на упаковці 2,9. Таким чином вони або принижують наші з вами розумові здібності, або просто їхні, скажімо так, мізки не можуть собі уявити, що розумний споживач, він читає етикетку. І коли він бачить, що білка не доклали, у нього виникають питання. В чому пояснення? В чому пояснення? Пояснення дуже просте. Ті люди, які писали ДСТУ, дозволили виробнику робити навіть такий вид продукта, молоко пастеризоване, з зменшеним вмістом білку, тобто 2,9. І що ви думаєте, виробники, нічтоже сумняшися, на упаковках пишуть 2,9, а реально кладуть 3,4. Що це означає? Це означає, що вони фактично вводять в оману споживача в хорошому сенсі. На кращому продукті вони пишуть гірші характеристики. Хай це буде на їх розсуд, я їх критикувати не буду, як мінімум під час війни. На мій особистий погляд, так робити нерозумно. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую за увагу. До наступних зустрічей і хай переможе правда, тобто Україна. Дякую.